Олег, люди кажуть, що ти обманюєш, що нічого воно не випадає, що якщо воно туди попало, то воно там і лишиться. А ну візьми цей скуб.
Само, само, само воно може і лишиться, а з піском, разом з піском і вийде.
А ну давай візьмемо сюди. Та кого його?
Ну давай.
Насівай. Та ти насівай. Тобто я раджу всім цей скуб. Вони там застебнуті, а зазвичай розстебнуті.
Да, оці отакі дужечки от розстебнуті, вони теж можуть пройти.
Ага, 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 ага.
Просто.
А ну покажи людям, почекай, що ти там намив. Ага, ага. Тобто, от, е, дивіться, ще щось застаріє частково.
Да, а все те, що.
От.
Е,
Тобто, все, що здорове, воно, виходить, залишається в скубі.
Ось.
Все, що міленьке, воно лишається в...
А, ось ось це теж, це теж ось оце, вона точно так же, це сюди її можна все.
Конечно. Конечно. А тепер ми зробимо те ж саме з нашим скубом, який старатель.